Вітаю, друзі! 13 серпня 2025 року. Я обіцяв порівняти персик жовтий перкоче Кінка з Айс Піч білим персиком. Ну, Айс Піч у мене ще тут висять. Частково вже я їх обірвав. Ото гілка прищеплена в центр крони лаурола. І тепер витісняє все з лаурола і займає весь простір. 10 кг вирвано, ну ще десь 10 буде. Оце така гілочка. У мене вирваний вже кінка. Вона вже дійшла трошки раніше. А ці ще повисять. Але зараз порівняю. Хоча минулому році я 4 фільми знімав про цей Айс Піч. І так і не зрозумів, що воно. Ну, не персик, це точно. Фрукт солоденький, красивенький, так. Для понта можна одну гілочку чи одне дерево. А так, щоб його на комерцію, не думаю. Він тут десь я бачив ці гілочкою черкане і все, і нема товарного виду. Добре, друзі. Зараз скуштуємо. Він зараз такий красивий, з розовинкою тут на сонці. Хвилинку. Кінка і Айс Піч. Ну, кінка останній персик, то він який вже був, той був. Зараз ми його подивимося. 195 грамів. Ну, це дрібненький. Ну і такий этот, Айс Піч я примерно вирвав. 165 грамів, щоб порівняння було більш-менш об'єктивним. Ну, обидва красиві. Особого аромату не відчувається. Зараз розріжу і подивимося. Ну, от приблизно так це виглядає. Білий, як льод, Айс Піч і жовтий красивий Кінка. По аромату у кінки більш присутній аромат. У Айспіча поки що нічого нема. Зараз скуштую. Кісточки, ну, погано відділяються. Так, середня. Я навмисно похрумкочу на камеру, щоб було чути, як він хрумтить. Так, цим похрумкотів, цей так з'їв. Ну що, кінка значно краще мені видається. І більш соковита, і більш солодка, якийсь аромат присутній. Чудовий персик жовтий. Айс Піч, ну, похрускотів. Ну, що можна сказати? Майже те, що і в минулому році. Я його і всередині серпня, і в кінці, і початок вересня випробував в тому році. Ну, солоденький фрукт. Хрустякий. Ну, має місце, має право бути. Ну, щоб я в захваті був від нього, ні. Солодкий, хрустящий фрукт. Отак, друзі, кінка і Айс Піч. Кінка перемагає. Да, це німецька селекція, це то іспанська, не то італійська, хто що пише. Мені однаково, чия там воно селекція. Головне, що і цей, ви бачили, я показував молоде деревце, обліплене було. Цю весну страшну пережили. Що цей? Я показував, гілочка вже 10 кг вирвана. І ще буде 10-20 кг. Обліплений був, навіть прийшлось нормувати. Ну, отак, друзі, коротенько порівняльний експеримент провів. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. Ще й слива тут, то чесан. Такі вже грам по 150 висять, бо мало. На все добре, друзі. Месина.
Прищепа. До побачення. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. На все добре.